Через спорт до співпраці між університетами двох країн на Київщині проходить українсько-польський турнір із футболу серед студентів «СтудентЄвро дві тисячі дванадцять». Учасники команди чотирьох вищих навчальних закладів Польщі та шести університетів України.
Під час підготовки до Євро в Україні збудували чимало футбольних об'єктів. У Національному університеті Державної податкової служби України тепер також мають сучасний стадіон за євростандартами. третього жовтня там розпочався українсько-польський футбольний турнір серед університетських команд.
Ми вчимось разом в Академії фінансів у Варшаві, в університеті в Ополі, і вони вчаться у нас, студенти, що зараз і доповнюється і такими спортивними змаганнями футболу.
Польським спортсменам до вподоби грати в Україні. Кажуть, тут створені чудові умови.
Żyłem, jesteśmy już po raz trzeci tutaj, także zadowolony z naszej organizacji.
Ми уже тут втретє. Раніше були в Харкові, Донецьку. Все організовано на високому рівні. І нам, тренерам, і студентам-футболістам, все дуже подобається.
Zadowoleni, lubią przyjechać tutaj do was i sportowo również też powalczyć.
Українська команда мала потужну підтримку. Вболівальники заповнили трибуни іще до початку матчу.
Болею за Ирпень. Но я, в принципе, смотря так по игре, думаю, что выиграет ирпенская команда.
Прогноз хлопця справдився на сто відсотків. Матч скінчився з рахунком п'ять нуль на нашу користь.